О, все. Молиться. Що воно таке? О, там та мамаша стоїть, диви, та що снилося нам. Йо-моє. Він мене жар, сука.
Что это было?
<laughs> Та істерика, я вибачаюсь. Всю гру планували, якби е, вивести цивільних. Виводили, допомагали, запускали потяг. Ну потім ми привели його на хвості сюди, до тих, кого ми рятували.
Почему этот выродок все не подыхает?
Уже не спасти. Давай, сюда.
Тутень, трутень. <laughs> Спокійно, це вже істерика починається. Виявляється, ця хвойда, яка випустила витоки, вона, вона не тільки з, з Геральтом спала, вона ще й цього створила того, хто Dark Souls створив. Переспала. Короче, шльондрою вона була. Як ти так крутишся, ти? З тебе вже сипеться, в тебе кістки хрустять. Як ти так крутишся, ти фінтовий, фартовий, бляха. Не знаю. Це що за хуй... Що це було? Ого, ого, ого. Ти що, віагри випив, старий? Заспокойся, жінок тут немає, я тільки баяк. Помахай своєю ху... Омаю, не відволікайте мене. Нормально? Ну що? Ви бачили цього цаполіно? Ви його бачили? Ви цього цапа бачили? <laughs> Єбанько, да? Скажи. Ось о! Хемі проти хемії. Хто кого? Походу підвіска все вирішувала. Ой, мене кидануло, ви це бачили? Ух, як мене розпердолює в бік. Її так рве, що вона... Коротше, неважливо. дванадцять. дванадцять на один і два. А що буде на один і чотири? Ра- Райан Пупер всіх на дупер взяв. Пердрист. На старт, увага, перемикаємося. Зараз буде дрист. Др- дрифту не буде. Я ж вам казав, що зараз буде дрист, а не дрифт. Ви казали дрифт? Ні. Це дрист. До чого ж непогано ще вийшло, я вам скажу. Зазвичай перший йде хорошо, а потім перша, друга капля вже не йде ніяк. Ні, ти серйозно кажу, диви, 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 все, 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 аварія, Д Т П, Карл, все, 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 курва.